Буду сьогодні обрізати ось цей свій ціанотіс через те, що, бачите, він втратив декоративність, скажімо так, він посушив дуже середину. Так, начебто він в досить непоганому стані, дуже добре він росте, дуже швидко, але оця суха середина, знаєте, ну це не гарно, і до того ж він дуже, ну, як то кажуть, засмаг, так, як говорять, сукуленти засмагають на сонечку, але, знаєте, мені отака сукулентна засмага не подобається. Мені він був більше гарним тоді, коли він був зелененький. Власне, це було до того, як я поставила його на сонце, на балкон. Коли він ріс в мене на підвіконні, він був гарненький, зелений. Ну, трішечки шкода, знаєте, мені це робити, тому що начебто ось так, якщо подивитися на нього, то він досить гарний. Але ота суха середина і оцей його бурий колір, ну, бурість оця мені дещо нагадує гниль, знаєте, мені більше подобається, коли рослинка зелена. Власне, ось така. Бачите, таким він був до того. Раніше я поставлю сюди фото, і ви побачите, порівняєте, яким він був до і яким він став зараз. Кущ досить великий. Дуже мені шкода це робити, але, друзі, я це робити буду. Я хочу відновити ось такий зелений гарний колір. Зробимо зараз стрижку цьому красунчику і сформуємо повністю новий і гарний кущ. Тож почнемо. Я буду відрізати ось так пагінці. Їх буде багато, я так думаю. Шкодувати я їх не буду. Я так думаю, що ціанотіс – це якийсь різновид традисканції, тому думаю, що він досить непогано приживеться, оскільки я знаю, що традисканції дуже швидко приживаються, без всяких тепличок, без всяких там укорінювачів і тому подібного.
Тому, друзі, отако я, не шкодуючи, ріжу, не знаю, видно вам чи не видно. Зрізаю, отако роблю їх коротенькими, ці пагінці, щоб вони не були довгими, знаєте, і коли я їх садитиму в горщичок, щоб вони не нависали, не розвалювалися в різні боки. Я їх зроблю коротенькими, акуратненько тако потикаю в землю, густо і пишненько, вони приживуться і далі вже будуть розростатися кому куди хочеться. Ось так. Не дуже зручно це все показати, але я стараюся, щоб щось було все-таки видно. Цей ось я зрізала. Бачите, це така товстенька голівочка, вона досить велика. Ось це все я зачищу, трішки підсушу і отако ткну в землю. Тут вже багато в нього, бачите, наростиків таких молоденьких. І він собі прекрасно буде рости. Ось тут ще маленький такий. Робимо його набагато коротшим. Такий довгий він нам не потрібен. І отак обрізаю весь кущик. Оці всі пагони я, напевно, викидатиму, тому що, ну, залишати їх і множити отаку величезну кількість, я думаю, все-таки не варто. Все старе я викину, залишу лише молоденьке, гарненьке. Оці краєчки, власне, голівочки оці. Ось так, друзі, стрижемо. Шкода, звісно. Я дуже любила цей кущ, дуже він мені подобався, ну, але я хочу, щоб він був гарний, мав красивий вигляд, омолодився і гарненько отако собі зростав вже новим красивим кущем. Оце все зачищаю, зрізаю і прибираю звідси, це все тут не потрібно. Нам потрібно, щоб, я не знаю, вам не видно, напевно, нам потрібно, щоб він наново обріз. Тут є нові пагінці, тому старі залишати просто немає смисла і шкодувати їх також, я думаю, що не варто. Ось так. Дуже багато, до речі, виходить в нас череночків, оцих живців.
І це є непогано. Головне, щоб мені вистачило місця в горщику, щоб їх потім посадити. Ось так нарізаємо. У нас вже гудить повітряна тривога, друзі. Робиться щось страшне цими днями. Немає ані вдень, ані вночі спокою. Все літає, гуде, словом, страшне страхіття. І кінця і краю йому ніхто не бачить взагалі. Так, ну це я. Ось тут, бачите, залишаються маленькі такі вже відросточки. Ось тут. Ось вони. Напевно, ці відросточки я залишу, щоб він отак пишнився, кущився. Я їх прибирати не буду. Так, <clears throat> останній пагінець. Цей маленький забираю звідси і забираю ось цей. Все. Наш ціанотіс обрізаний. Оце все я приберу, покладу на підвіконня, щоб воно підсохло гарненько. А тим часом я приготую горщик, приготую ґрунт і далі ми з вами посадимо. Ось що залишилося. Я думаю, що ось цей ще треба зняти, да? Маленький. А, він відрізаний просто, ну, отако. Ось так. Ще одна голівочка. Ну, оце все, друзі, я думаю, що я просто викину, тому що залишати це, ну, немає сенсу. В цей самий, напевно, горщик я посаджу, хоча їх дуже багато, я не знаю, чи вони сюди помістяться. В мене є така широка ще плашечка, але не знаю, зараз я подивлюся, як росте в нього коріння. Якщо воно не дуже глибоко в горщику, тоді, можливо, я посаджу його в широку плашку. Ось так. Ось скільки в нас вийшло живців. Це досить багато. Я, якщо чесно, не впевнена, що всі зможу посадити ось сюди, в цю плашечку. Ну, але ми спробуємо, якщо залишиться багато, то, я думаю, ще один горщик можна посадити. Живці я зачистила, ось так, бачите, оголила знизу стовбурець, ось тут поприбирала зайві листочки для того, щоб цей живець можна було добре і досить глибоко занурити в землю, щоб із нього далі йшли корінчики. Ну і зараз будемо пробувати.
Ось тут, бачите, валяються листочки, ті, що я знімала. Так, тут є досить великі такі голівочки, ось такі, бачите, досить великі розеточки. Я думаю, що їх треба першими ставити в землю. Ось так, десь ближче до серединки, тому що вони такі, знаєте, широкі, пухнасті, тому будемо робити ось так. Ну, я вже бачу, знаєте, що сюди в мене поміститься дуже небагато живців, але я все-таки спробую більш щільно їх посадити. Ось так тикаю, роблю отакі, знаєте, ущільнення. Не знаю, друзі. Якось виходить ось так. Оці, де загнутий краєчок, я стараюся якось зачепити отут по краю горщика, щоб вони потім з нього звисали. Ось так. Просто тикаю в землю і все. Тут нічого притискати, я думаю, не потрібно і немає в тому жодного смисла. Так, тут, бачите, ось відпадає вже ось цей живець від оцієї голівочки, я думаю, його варто відокремити. Так, і отако саджаємо в ґрунт. А цей маленький ми якось приткнемо тут ближче в серединочку. І він собі там приросте. Я вам скажу, дуже багато в мене залишається живців. Ну, але є як є, друзі. Саджаємо ось так. Зараз трішки, напевно, отак зробимо, щоб було краще видно. Ось так. І де є місце, от де залишаються такі пусті місця, я отак попритикую оці живці. Ну, сюди ще, можливо, можна когось запхнути.
Ну, вийшло отак. І дивіться, скільки залишається. Певно, буде ще один горщик. Зараз я сюди маленьке ще щось встромлю. Можливо, нехай зростає. Вони всі піднімуться і їм буде достатньо місця, тому що вони підуть рости. Так, зараз візьмемо ще один горщик. Так, я наповнила ще один горщичок, і ми продовжимо посадочку наших живців. Сюди серединка, це треба обскупти. Зараз не подобається мені, сухенький листочок не зняла. Так, сюди серединочка і далі саджаємо малечу. Ось так. Саджаю щільно досить, тому що, знову ж таки, їх буде багато. Так, це, я думаю, варто зрізати отакий довгий. Мені не подобається, я його зріжу. І потім сюди приткну. Так, ну, досить непогано виходить, я думаю, буде гарненько. Тут теж кривий, бачите, от дуже незручно, коли отакий кривий загнутий оцей пагінець, його треба якось примостити, а не дуже виходить. Ну, якось так. Хтось зараз буде мені писати, що я оце познущалася з рослини. Я знаю, є такі тут коментатори в нас, яким все дуже-дуже не подобається, завжди все їм не так. Ну, друзі, якщо вам щось не так, хочу сказати, будь ласка, переходьте на інші канали, дивіться ті канали, де все вас влаштовує, тому не псуйте собі день, нервову систему і, знаєте, для чого псувати собі настрій і дивитися те, що вам не подобається.
І взагалі, знаєте, робіть собі так, як ви вважаєте за потрібне. Кожен робить так, як йому бачиться і як йому хочеться. Тому я роблю ось так, а ви робіть, як знаєте ви. Ну, ось так, друзі, вийшло. Це я потім обріжу, тому що мені треба взяти ножниці, а я тримаю в руці камеру і не хочеться мені вже відключатися. Ось така посадочка в мене сьогодні вийшла. Далі будемо спостерігати, як буде почуватися ця рослинка. Зараз я це все пролью і поставлю десь трішечки в тінь, тому що тут буде пекуче сонце. От зараз набігли хмари, якось так миттєво, знаєте, потемніло. Щось там писали нам на сьогодні, наче буде дощик, ну, але побачимо. Наразі я не хочу, щоб він стояв на пекучому сонці, тому, скоріш за все, я його заберу десь в тінь, або ось тут на стільчику залишу, можливо, в затіночку, тут знизу балкона не так пече сонечко. І буду чекати новеньких зелененьких пагінців. Ось така, друзі, в нас сьогодні з вами була пересадочка.